У ситуації, що склалася, проконтролювати реальні результати виборів буде неможливо в абсолютній більшості випадків. Єдиний вихід – масова мобілізація свідомих громадян та їх участь у виборчому процесі в якості спостерігачів. Акція протесту, розпочата під будівлею Це Ве Ка з вимогою переглянути рішення про формування окружних виборчих комісій, припинена у зв'язку з таким же абсурдним рішенням Центрвиборчкому по дільничих комісіях. Це Ве Ка своєю постановою продемонструвала, що вона є фактичним співучасником змови, скерованої на фальсифікацію виборів. Чекати адекватних чи справедливих рішень від цієї комісії не варто. Спільна справа вже створила кол-центр, куди можна зателефонувати і зареєструватися кожному, хто бажає стати офіційним спостерігачем на виборах. Телефонувати необхідно за телефоном нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят п'ять вісім двісті двадцять два. Також можна зареєструватися на сайті спільна справа крапка орг крапка ю а. Краще витратити один день, аніж змарнувати все своє життя. На все добре, нехай щастить.